Прості присідання можуть змінити ваше життя. Є як мінімум п'ять причин зробити цю вправу частиною розпорядку вашого дня, навіть якщо у вас зовсім мало часу. Присідання – це одна з найпростіших, але найефективніших вправ для нашого тіла. Вони тренують ноги, сідниці, спину і навіть м'язи кора. Це базова вправа, яка ідеально підходить як для початківців, так і для професіоналів. Тож, які переваги щоденних присідань? Перше – це зміцнення м'язів та суглобів. Щоденні присідання допомагають зміцнити ключові групи м'язів, такі як квадріцепси, сідниці, підколінні зв'язки, м'язи спини та живота. І чим сильніші м'язи, тим легше виконувати повсякденні дії, більше ходити, підійматись сходами або просто переносити важкі речі. Завдяки навантаженню на кістки та суглоби, на коліна та тазостегнові суглоби, присідання сприяють їх зміцненню, знижуючи ризик травм та переломів в майбутньому. Друга перевага – це поліпшення постави. Виконуючи вправу правильно, ви навчитесь тримати спину рівно, що позитивно вплине на поставу. Під час присідань активно працюють м'язи кора, що сприяє покращенню балансу та контролю над рухами. Якщо ваша постава гарна, то вам легше довго сидіти за комп'ютером або довго стояти на ногах без болю в спині. Третє. Спалювання калорій. Через те, що працюють великі м'язи ніг, сідниці, організм витрачає багато енергії, підвищується метаболізм, втрачаються калорії на відновлення м'язів і таким чином це допомагає схуднути. Регулярні присідання сприяють збільшенню м'язової маси, а м'язи навіть у стані спокою споживають більше енергії, ніж жир, і це також допомагає тримати вагу під контролем. Звісно, якщо присідати зі штангою в спортзалі, то цей ефект буде більшим, але не всі можуть чи хочуть ходити в зал, і багатьом присідати зі штангою взагалі не можна, наприклад, із-за проблем зі спиною. Четверте. Покращення кровообігу. Присідання активізують кровообіг в ногах, що покращує доставку кисню та поживних речовин до тканин. А поліпшення циркуляції крові знижує застій у венах, зменшуючи ризик появи варикозного розширення вен. Також присідання є аеробною вправою, яка стимулює серце працювати активніше і тим самим покращує його витривалість. П'яте. Зручність та доступність. Ви можете робити присідання вдома, в офісі, в спортивному залі або навіть на природі. Присідання можна адаптувати під будь-який рівень фізичної підготовки. Можна робити прості легкі присідання, а можна додавати вагу або робити більш складні варіанти.
Всього п'ять-десять хвилин присідань на день вже приносять користь, і це ідеально підходить для зайнятих людей. Тепер давайте розберемо, як правильно виконувати присідання. Станьте прямо, ноги на ширині плечей, тримайте спину рівно, трохи втягніть живіт, опускайтесь вниз, ніби сідаєте на стілець, до паралелі бедра з підлогою. П'ятки від підлоги не відриваємо. І повертаємось у вихідне положення. Коліна навпроти носків, не завалюємо їх всередину чи в сторони. Ви можете почати всього із десяти разів і поступово збільшувати кількість хоча б на один раз кожного дня. Коли дійдете до п'ятдесяти присідань на день, то це вже буде чудовий результат. А якщо до ста, то це взагалі ідеально. Особисто я раджу робити присідання ввечері, тоді вони не будуть забирати вашу денну енергію. Але якщо вам так незручно, вам це не підходить, то можна робити і зранку після ранкової зарядки. Або ви можете розподілити на весь день і робити по десять-двадцять присідань в будь-яку вільну хвилину. Навіть якщо ви на роботі, десь в офісі, встали, зробили десять присідань і не звертайте уваги на те, що на вас якось не так подивляться ваші колеги. Робіть присідання, займайтесь здоровим спортом, мирного неба, пока.